Мене покликав голос з минулого. То був якийсь такий дивний момент, що в мене навіть думки в голові не було – стій! Не знаю, куди б я отак забрела, якби не той випадок. Мені 56 років, двоє синів і чоловік, проте клопоту вони мені завдають, наче я годую 100. Мій день починається о 5 ранку, не зважаючи на те, яка це пора року і чи йду я на роботу, чи ні. Вже отак звикла і прокидаюся без будильника та мушу робити всім сніданок, а чоловікові на обід з собою розігріти в термос, бо він у мене працює на будові. Далі в обід приходить поїсти мій старший син, який вже одружений, але поїсти у матері – то святе, бо недалеко працює. Не встигла перемити посуд, як вже молодший приходить і хоче поїсти. Приготувала, посуд помила, присіла і по новій, бо вечір. Коли я йду по змінах на роботу, то ще заскакую в магазин, аби продуктів купити, і готую вечерю та перемиваю гору посуду, яку мої хлопці залишають за цілий день. У мене таке враження, що я на кухні живу, тим більше у мене там телевізор, то хоч якісь серіали подивлюся, поки готую. Одна розвага. І ось настав день, коли я ні для кого не готувала. Поїхали мої хлопці в гори по гриби. Господи, радість просто невимовна. Я вільна, я лежу, я перевертаюся, я потягуюся і нікуди не треба бігти. В такому блаженстві мене й застав дзвінок. Я навіть не дивилася, хто телефонує, а гаркнула. Що знову? Вертаєтеся? Я була певна, що то хлопці вже назбирали грибів. Ірино, я б хотів вернути молодість, чую я голос, від якого у мене аж мурахи по тілі. Давай зустрінемося у нашому кафе. Щоб ви знали, що той голос з минулого то було моє кохання, кохання. Владислав. Ох, що то були за часи. В голові мені паморочилося і серце тріпотіло. Я була певна, що він на мені одружиться і ми до віку будемо щасливі. А потім він зник без до побачення. Я була певна, що тільки якийсь апокаліпсис нас розлучив, бо ж такі почуття просто так забути неможливо. І от він мені телефонує. Через 30 років, і я, мов той метелик, лечу. Він не питав, чи я можу, чи не буде проти чоловік, він був певен, що я прийду. Я кинулася до шафи і почала перебирати речі. Чи ця сукня, чи цей костюм, чи фарбуватися, чи хай бачить, що роки на мене не так вже й вплинули, чи підбори і гарно, чи зручне і так собі. Крутилася я добрих кілька годин, кілька разів мусила йти в душ, бо аж впрівала з переживання. І ось я вся така прекрасна і незалежна сідаю в автобус, аби доїхати в наше кафе. Чи не за хвилину розумію, що підбори то таки перебір, бо одразу захотілося сісти, а далі голос.
Бабусю, сідайте. Я ошелешено покрутила головою і побачила звернені на мене очі дівчинки, може, трохи молодшої за мого сина. Я бабуся? Я була така вражена, що сіла, вірніше впала на крісло. Підвела голову і побачила в дзеркалі водія жінку з крикливими синіми тінями і яскравою помадою. Вона вхопилася в сумку, і вени на руках здулися, низьке декольте і разочок намиста. Я вилетіла з автобуса на наступній зупинці і сіла чекати його в зворотньому напрямку. Що я собі думала? Для чого мені це все взагалі здалося? Щоби що? У мене моє життя, мої любі діти і мій дорогий чоловік. Здибатися з Владиславом, щоб він побачив перед собою не ту 25-річну дівчину, а мене, а ще я ж теж побачу не його молодого, а реального. О, ні, дякую, вже я краще буду згадувати ті роки молодості, ніж дивитися на те, що від них залишилося. Підпишись, підтримай українськомовний контент.